Мої вітання в студії Олександра Летинська. За поведінкою птахів українці раніше нерідко визначали, якої погоди чекати. На кшталт, якщо жайворонки багато і довго співають, то збережеться ясна погода без опадів. І про синоптичні умови найближчої доби у суботу шістнадцятого квітня пропоную дізнатися просто зараз. Отже, сім-десять вночі та шістнадцять двадцять тепла у день має бути на заході країни. Тут синоптики прогнозують хмарність із проясненнями та місцями нерясні дощі. Хмарність із проясненнями на півночі так само повинна відзначитися переважно невеликими опадами. Протягом ночі ртутні стовпчики покажуть плюс п'ять-сім, у денну пору до чотирнадцяти-шістнадцяти вище нуля. На сході цієї доби, за прогнозами, дощі від невеликих до помірних і теж буде хмарно з проясненнями. Температура повітря упродовж ночі вісім-десять градусів, удень передбачається тринадцять-шістнадцять. На півдні у нічні години сім-вісім тепла, денний максимум п'ятнадцять-вісімнадцять. Тут погода переважно безхмарна і суха. Хмарність із проясненнями в Криму, часом пройдуть незначні дощі. Температура повітря протягом ночі від восьми до десяти теплих градусів. Найвищі показники у денну пору п'ятнадцять-сімнадцять. У центральних областях температурні показники вночі сім-вісім тепла. Протягом денних годин максимум сягне п'ятнадцяти-сімнадцяти вище нуля. У регіоні прогнозується хмарність із проясненнями і на більшій частині території короткочасні дощі. шістнадцятого квітня у третю суботу місяця в Україні відзначають День довкілля. Його вісімнадцять років тому затвердив відповідним указом президент України. Цього дня громадські організації поширюють екологічні знання та влаштовують заходи, що мають на меті поліпшити стан навколишнього середовища, очистити водойми, озеленити нашу землю та, звичайно, зберегти заповідні об'єкти. Свято започаткували, щоб відзначити Стокгольмську конференцію з довкілля, де було засновано екологічну програму ООН, що стала провідним організатором та ідеологом Дня довкілля. А далі про погоду. Тож у столиці та області температурні показники пророкуються на рівні чотирьох-п'яти тепла в нічні години та п'ятнадцять-сімнадцять градусів повинно бути вдень. Погода відзначиться хмарним з проясненнями небом, суттєвих опадів не передбачається, вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!